Під головуванням виконувача обов'язків начальника Прилуцької районної військової адміністрації Олега Савлучинського відбулася нарада із власниками та балансоутримувачами захисних споруд цивільного захисту, які знаходяться на території Прилук та Прилуцького району. Нагадаємо, протягом кількох останніх днів тривали перевірки усіх захисних споруд з метою виявлення їх фактичного стану та доступності для населення.
Зробимо роботу над помилками і не допустимо тієї ситуації, яка, не дай Бог, щоб склалася така, як була в Києві на території Прилуки і Прилуцького району.
Про результати перевірки сховищ та укриттів у Прилуках доповів начальник Прилуцького районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Чернігівській області Андрій Ткаченко.
На території міста Прилук у нас на обліку знаходиться 52 захисних споруди, із них 29 ПРУ і 23 сховища. Щодо віднесення до державної, комунальної, приватної форми власності, значить, до державних у нас відноситься 6 об'єктів, комунальної форми власності 26 і приватних 20. За результатами перевірки з 2 по 4 число, яке ми проводили, встановлено, що із всіх 52 сховищ 10 визнано непридатними, до 13 взагалі був відсутній доступ. От, це або двері зачинені, або там захаращено, ну такого плану. От. А це що касається протирадіаційних укриттів. І з 90 найпростіших укриттів 28 непридатних і 31 зачинене.
Зауваження представника ДСНС стосувалися здебільшого сховищ та укриттів, які знаходяться у державній або приватній власності. Чому був відсутній вільний доступ до сховища під час їх перевірки виїзними групами та обговорення можливостей приведення до ладу об'єктів цивільного захисту, які за результатами перевірки визнано непридатними, учасники наради шукали спільної мови з усіх проблемних питань. Деякі власники сховищ навіть припускають передачу об'єктів місту. Деякі обіцяють відремонтувати захисні споруди власним коштом.
Відповідно статистичних даних працівників ДСНС, наше місто від загальної кількості населення може вкрити близько 30% населення, якщо на випадок якоїсь небезпечної ситуації або ж якоїсь повітряної тривоги. То, звичайно, що на сьогодні стоїть питання розширення мережі захисних споруд, і таке питання є на порядку денному. Це питання обговорюється із власниками тих сховищ, які на сьогодні мають бажання передати міській раді ці сховища. Зрозуміло, що ці сховища треба виконати капітальні ремонти, облаштувати, щоб прилучани мали можливість користуватися такими сховищами. І добре, що є сьогодні таке порозуміння серед Між нами, це між міською радою і є порозуміння між власниками таких сховищ. Єдине, що треба цю думку донести до депутатів міської ради, тому що треба обговорити, треба виділяти кошти.
Підсумовуючи результати наради, Олег Савлучинський наголосив.
Будуть вжити заходи стосовно тих, які на сьогоднішній день були зачинені. Під час проведення перевірки будуть вживатися заходи реагування правоохоронним блоком. Будемо вживати заходи ми як орган державної влади. Було акцентовано увагу, що наступне засідання буде за результатами того, робота над помилками зроблена. Відповідно, ми будемо ініціювати 14 числа знову зустріч. І я думаю, що всі проблемні питання, ті, які були акцентовані з тих чи інших причин, де, можливо, хтось був відсутній або неналежним чином десь недоукомплектовано ті сховища, які, ну, об'єкти цивільного захисту, які були не укомплектовані, або, можливо, з тих чи інших причин не було балансу, не був знайдений балансоутримувач, так як сьогодні у нас там ситуація була. Ми вже це питання, ну, до кінця доведемо і доробимо відповідно до діючого законодавства, приведуть відповідність до діючого законодавства і нормативно-правової бази, який регламентує Кодекс цивільного захисту.